Українців за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати, а Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда, і реальний шлях розкажу, що українцям робиться ситуації як забезпечить себе. Отже, розбираємо перше: Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само, як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, тіпо, з розряду хари халяви. Давайте ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, велком тухом да тю, якби, тю мадан вокзал. Ось така історія. Далі, а то що Росія каже, що буде далі нападатися, ну. Ну, ось, вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що скоріше за все прийдеться знову змінювати локацію, десь приїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося, що в цьому випадку робити. По-перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні а, зробітку онлайн. От я більше 12 років онлайн заробляю. Я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє. Вільно себе і спокійно почувати протягом всіх цих років. безболезненно, грубо кажучи. А, ви маєте ну, дивіться, є багато професій, може хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Поніло? На жаль, не працює. Ви маєте вже, хоч по чуть -чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїсти імміграція або позбавлення випиту в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болісним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців нічого платити не треба, Взагалі нічого. А, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прямо їм зарплати будемо платити. Скільки вони в нашому проєкті контент-хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Припрошую, може ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей. Я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно. подивились, послухали, зрозуміли, які у них є можливості. Кому зрезонували, щоб скористалися? Кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн і щоб Ну непроста ситуація. Якщо вони будуть десь іммігрувати далі, будуть, будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як і можна рухатися далі онлайн заробляти. Ну ясно, ми там мотивуємо подарунками. Ці всякі айфони, айпади і так далі. Радимо. Ну, корпоративні, грубо кажучи, подарунки також можете подивитися на це, і більшість вас на участь в цьому прийняти. От які друзі ситуація? Все це за посиланням в шаці профіля, три крапочки в грі справа відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте. Дійсно, подумайте за це, перестрахуйтесь якось і ну, інакшого варіанта, ніж це немає. Причому, якщо буде нас чекати якийсь локдаун, а він скоріше за все буде якийсь, то це взагалі ідеальний час для того, щоб от. Перед цим локдауном навчитися заробляти онлайн і комфортно себе почувати. Тобто, під час першого локдауну, ну ви зрозуміли, по якій хворобі це все було. а Всякі Netflix доставка їди та прокат фільмів онлайн, всі, хто працювали онлайн, вони просто відчули себе як золотої сіліконове делі. От, а якщо раз таке було, то другий раз теж обов'язково буде історія. Повторюється. Тому, друзі, зустрінемо за посиланням ша профіля. Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошую, що ми.